Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, дванадцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це час гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Але при гарній погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні, дванадцятого грудня, сприятливий день для різних заготівель. Завтра, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, новомісяччя в знаці Стрілець. Завтра народиться зовсім-зовсім юний малесенький місяць. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Ось сімнадцятій годині тридцять одна хвилина вечора місяць перейде в знак Козеріг. Тому після сімнадцятої години тридцять хвилин можна буде вже поливати рослини. Але підживлення не проводимо. Це час молодого місяця, новомісяччя. При гарній погоді проводимо обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, завтра, тринадцятого грудня, сприятливий день для різних заготівель. І можна вже квасити капусту після вісімнадцятої години вечора. Важлива для здоров'я наступна рубрика. І зразу розглянемо два дні – дванадцяте та тринадцяте грудня. Нагадую, що це час гекати та народження молодика. Дуже складний період. Мало, геть мало ніякої сили немає з космосу, тому, будь ласка, бережіть себе. І до всього ці два дні це місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А в цей час дуже ослаблений організм. Потрібна рівна психологічна обстановка і висококалорійне харчування. Відкажіться, будь ласка, від алкоголя, копченостей, жирних продуктів та прийому ліків. А ось що можна готувати та в меню включати. Це у нас овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, будь-яка риба, олії, молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, горох, квасолю готуйте, моркву, буряк, капусту, топінамбур, селеру, пастернак, зелень. Так що на два дні є у нас уже меню і розклад продуктів, які ми можемо використовувати для того, щоб смачненького приготувати. Ну що ж, смачного, бувайте здорові, бережіть себе, ще раз прошу, бережіть. Дуже складне новомісяччя. Але ми з цим справимося. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Зустрінемося увечері. А зараз на все добре. Бувайте здорові!